Мене звати Сашко Ткачинський. От, сьогодні вам трошки почитаю, такого щось легенько, не напряжно. Я сам не люблю, коли мене напрягають в п'ятницю ввечері, тому, будь ласка. Ну, в першу чергу лірика, звісно. А що, якби не наша зустріч? А що, якби не ця любов? Якби весняний пил не змусив стягнути з почуттів покров? То де б сьогодні ти гуляла? І де б сьогодні я блукав? Мабуть, і з іншим би сміялась, і він би теж тебе кохав. А я б ходив вечірнім містом і, знаючи з десяток мов, шукав у самоті осінній свою незнайдену любов. Далі щось таке теж таке проникнене. Я в позі лотоса знаходжу власний баланс, встановлюю коло душі іронічний щит. А ти пробиваєш його у стилі брейкданс, і все, що я можу сказати, це щит. Я бачу, як ти натхненно музично йдеш. Твої порцелянові плечі вбирають мій погляд. Благаю, ти теж мої очі збентеж. Ми ж все одно ніколи не будемо поряд. В тому майбутньому місця для мене нема. Між нами кордони, моралі, здоровий глузд. Кінець передбачений, історія ця стара. Про це писали Ремарк, Джейн Остін і Пруст. Я не зроблю і крок у твій бік, пробач. Залишусь у колі, там, де блаженний спокій. Осінь зробить із мене півспущений м'яч. Покинь же мене з останніми нотами болю. Мабуть, до кожного з нас приходять несподівані гості додому, і це так трошки незручно виходить. А от що буває, коли цей несподіваний гість — це минуле твоє? От. Тоді, коли все здається правильним, забуте минуле приходить в гості. І кожен твій вчинок буде кавером, сповненим відчаю й жорстокості. Минуле ще хоче жити і дихати, з легень забирає твоє повітря. У голові відчайдушними криками, вмираючи, ділиться надвоє гідра. Фундамент нового будинку закладено, і ти вже піднявся на кілька поверхів. Минулому ж байдуже, минуле старанно руйнує нове, залишаючи розпачі. Втомившись, скажеш минулому досить. Минуле назве тебе егоїстом. До щастя сумного додавши іронії, будеш блукати вечірнім містом.
Далі щось таке про вірність. Вірність недооцінена. В світі широких можливостей занадто багато принців бігають за спідницями. В світі широких можливостей просто не гуглиться дівчина, яка має вірність і принципи і хоче мінятися кільцями. Нащо мені ця свобода і право вільного вибору, якщо у моєму пістолі немає набою щасливого, якщо на моєму городі мені не потрібні фрукти і ломляться всюди колгоспи від ГМОшних продуктів?
Що сразу все подряд вычитываешь?
Все підряд вичити так треба. Буває так, що сни приходять не вночі, а наяву. Десь ввечері чи вранці. Ось так і я її зустрів на приміській вокзальній станції. Не знаю, що сподобалось мені. Ніяких особливих рис немає. Але забути я її не зміг, хоча вже рік із того дня минає. Нічого особливого й не було, лиш погляд дивно різався у душу очей смарагдовим теплом. Так ніжно, боляче, зворушливо. Вона лишила теплий спогад по собі, але ж і спогад це вже так багато. Я взяти більше не посмів, бо їй взамін не мав чого й дати. І на завершення от такий маленький такий постскриптум. За твоє слово «так» і за щиру посмішку з білими зубами я віддам півцарства і себе з потрохами. Та якщо слово «ні» почують мої закохані вуха, я втоплю тебе у вогні, горделива, цнотлива падлюка. Дякую.